Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія Balkon. Сьогодні ми знаходимося на лоджії, і зараз я вам розповім, які роботи ми зробили. Так, коротенько, це ми зробили продовження лоджії в квартиру, зробили спеціальне утеплення, і зараз я вам покроково розповім, що і як ми робили. Тож, приступимо. Перше, що хотів би розпочати відеогляд, це в нас скління балкону. На даному балконі ми використали профіль Rehau Євро сімдесят, він широкий і дозволяє поставити дуже теплі склопакети. Тобто, ви бачите, зараз я підійду, тут у нас встановлено три скла, закачан газ аргону між склопакетами і два напилення ми використали, тобто на першому склі і на останньому, енергозберігаючі. Поєднання такого профілю і склопакету дозволяє досягнути коефіцієнту теплозбереження десь один нуль п'ять при нормі нуль сімдесят п'ять, і тобто воно дуже ефективно зберігає тепло. А також ми тут використовуємо теплий підставочний профіль, щоб не було промерзань між підвіконням та рамою. І в даному випадку ми використали, використали внутрішню ламінацію, тобто ззовні профіль білого кольору, а всередині він використаний під золотий дуб. Така ламінація. Бачите, трошки не так гарно видно. А встановили такі ручки з трещоткою, їми також дуже-дуже зручно користуватись. Бачите, тут також встановлено п'ятнадцяте підвіконня, і його, в принципі, достатньо, щоб розмістити квіти на лоджії. Ось так. А далі, що у нас по утепленню? Підлогу ми використали тут дерев'яні бруси, підняли, утеплили піноплекс, постелили О С Б плиту двадцять два міліметри і використали теплу підлогу. Тобто, ось бачите, регулятор, і він дуже ефективно обігріває дану лоджію. Тобто зараз він вимкнений, буду проводити електрику, але суть його в наступному. Тобто ви вмикаєте, по всій площині балкону йде розігрів рівномірний і досягається там двадцять два градуси досить легко. І він також програмується, тобто можна десь вночі трошки менше робити, а вдень, коли ви, наприклад, знаходитесь на лоджії, тобто його вмикати, він буде більш ефективно обігрівати. А тепер, що стосується стін. Ми їх утеплили піноплекс п'ять сантиметрів, використали пінофол та спеціальну прослойку повітряну, воно також дуже ефективно зберігає тепло. Тобто це зроблено у нас тут і тут, на цих бокових стінах. А стелю ми утеплили піноплекс також п'ять сантиметрів. Цього варіанту більш ніж достатньо для ефективного збереження тепла в квартирі. Задню стінку ми не утеплюємо. І також, як продовження, бачите, ми демонтували балконний блок, тобто його нема. І ще трошки ми розширили проєм, наскільки я пам'ятаю, він був трошки вужче, став ширше. І в якості відкосу, що ми зробили? Тобто ми збили четвертя і зробили такі відкоси з ламінату. Бачите? І столешку ми використали підвіконня. І бачите, в нас тут таке дизайнерське рішення, тобто підлога і відкос виконані з одного ламінату. Це виглядає досить ефектно, прикольно. А, а самі панелі ми використали ламі-, ламіновану пласт-, пластикова вагонка. Вона дуже якісна, покрита зверху ламінованою плівкою. Тобто воно виглядає як під гіпсокартон, така панель. І з неї з часом нічого не буде траплятись. Ось такий загальний вид. Далі, по технічним моментам. Тут буде встановлений кондиціонер. Ми зразу ж, наші там хлопці, з якими співпрацюємо, провели трасу кондиціонера. Бачите, вивели розетку, тобто тут буде кондиціонер згодом, і він буде влітку охолоджувати. Якщо також, я думаю, можна взимку його додатково використовувати, якщо це буде потрібно. Стеля у нас з безшовної панелі зроблена. Також, що в нас по електриці, тобто у нас тут буде робоче місце, ми використали в якості підвіконня, пластоліт матове під дерево, як і це. Тобто воно закріплено, на нього можна ставити там комп'ютер, ноутбук і за ним працювати, сюди під'їжджати. І за рахунок теплої підлоги, тобто коли ви будете сидіти на лоджії працювати, підлога буде тепленька і вам буде максимально комфортно. І також ще додатково ми встановили такі полички, на яких, бачите, зберігаються квіти. Ось так. Ось так. І балкон так виглядає зі сторони квартири. Ось такий вийшов огляд. Гарантії на дані роботи ми розповсюджуємо сім років, тобто на весь балкон в цілому. І якщо вам сподобався такий балкон, обов'язково ставте лайки, залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей!